Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, і сьогодні пропоную показати або просто поговорити про те, як запікати картоплю. На перший погляд здається, що це проста штука, а на інший погляд є багато ваших коментарів, коли ви говорите про те, що треба показати, як запікати картоплю. Ну тому я з легкістю вам покажу, але покажу не один варіант, покажу, мабуть, два варіанти для того, щоб ви могли обирати, як ви хочете це робити. Отож, для того, щоб запекти картоплю, треба просто взяти її і запекти, як би це смішно не звучало. По-перше, як обирати картоплю, як зрозуміти, скільки в ній крохмалю, яка має бути правильна картопля, ось тут є відео, переходьте, дивіться. Але базова проста логіка в тому, що нам потрібно картоплю чимось накрити, бо в ній є рідина, і вона буде випаровуватися. Якщо картопля не буде закрита, то вона просто буде розпадатися. Існує багато різних технологій, що можна спочатку картоплю відварити, а потім запекти. Такий рецепт у мене також є, можете перейти подивитися. Але зараз говоримо про базовий, базовий, базовий підхід. Отож, якщо ви не знаєте, як запікати картоплю, берете фольгу, вкладаєте одну картоплю, вкладаєте другу картоплю, третю і четверту. Якщо у вас багато людей в родині і ви не хочете багато фольги використовувати, то ви можете робити ось так і всю замотувати в один шматочок. Головна логіка така, щоб просто кожна картоплинка була вкрита фольгою. Далі я беру трішки солі і даю до кожної картоплинки. І змащую кожну маслом. Якщо вершкового масла немає, можна спокійно полити олією. Тому давайте я от дві змащу маслом, а дві полью олією. Небагато, трішки. От беремо і ось так замотуємо. Що важливо зробити? Важливо взяти і увімкнути духовку, щоб духовка була вже розігріта. Якщо духовка розігріта, ми в неї кладемо просто картоплю. Духовка має бути розігріта на звичайний режим, тільки не гриль, на звичайний базовий режим, який у вас є в духовці, 180 градусів на 40 хвилин. І через 40 хвилин ми її перевіримо, чи вона готова, чи ні. Поки картопля запікається, я покажу вам ще один спосіб, досить цікавий, незвичний, можливо, ви таким способом ніколи не запікали. Він називається конфі. Для цього вам потрібно взяти картоплю і її просто гарно почистити. Після цього розрізати на дві такі сторони, на дві частинки точніше. Я зазвичай нарізаю ось так, я вирівнюю дві половинки і отак, не поспішаючи, напівкільцями нарізаю. Після того, як я нарізав картоплю, я буду її готувати. Готувати її я буду в такій формі. Далі я беру 100 грамів вершкового масла, або можна використовувати 100 грамів олії. І ось так гарно-гарно змащую форму.
Далі додаю часнику для аромату, гілочки тим'яну. Якщо у вас нема тим'яну, можна розмарин, нема розмарину, можна просто сухих трав. Ось так. Далі беру картоплю. Половинку картоплі я так гарно-гарно з маслом розмішую. Далі додаю другу частину картоплі. Сіль гарно розмішую. І ось так гарно-гарно розкладаю. Тепер ось це нам треба запекти 40 хвилин в духовці для того, щоб розтануло вершкове масло і воно почало картоплю готувати. Це дуже прикольний спосіб, називається конфі. Температура 180 градусів, 40 хвилин. Ця картопля буде просто танути у вас в роті. Пройшло 40 хвилин, тепер покажу, як дізнаватися, чи картопля готова. Ніяких екстра рухів я не робив. Тепер просто треба легенько, ось не легенько, а обережно відкрити картоплю. Взяти шпажку, якщо немає, можна взяти ніж, можна взяти виделку. І ось так гарно стромити. Якщо вона легко входить, означає, що картопля буде ваша готова. Власне, тепер треба її ось так нарізати. І у вас буде гарна запечена картопля. Але якщо ви бажаєте зробити гарну шкоринку, ще раз на фольгу. Ось так. І ще хвилин на 10 до духовки, якраз картопля конфі дойде. І будемо все разом куштувати. Подивіться, картопля готова. Можемо трішки чорного перцю. Вона підпеклася і тепер має крутий і гарний вигляд. Звичайно, можна картоплю спочатку відварити, а потім запікати, але це вже інша, інша тема. А ось конфі. Дуже гаряча, але дуже-дуже ніжна. Одним словом, це два базових, найпростіших способи, як можна запекти картоплю. Якщо ви вмієте готувати картоплю, зробіть її конфі. Якщо ви ніколи не запікали і не впевнені, як це правильно робити, зробіть її просто в фользі і побачите, який гарний у вас буде результат. З вами був Yevhen Klopotenko. Тисніть лайки, підписки, коментарі, бо мені це дуже приємно, коли ви робите. До зустрічі!